Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я вам розповім історію, як їжак щастя шукав. Отож слухайте уважно.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нещодавно в наш ліс грибники приїжджали, найдуть гриб і кричать: "Ой, ти моє щастя!" Я за ними бігав, бігав, дивився, дивився, ніякого щастя не побачив. Цікаво, що ж це таке? Піду я на прогулянку і у лісових звірів попитаю, що таке щастя і з чим його їдять. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Привіт! Що це ти по лісу вештаєш, їжачок? Збирай краще зі мною малину. Бачиш, скільки на наше щастя вродила?
А хіба малина це щастя?
Звичайно, а найбільше щастя – це мед. Щастя вулик, великий вулик меду, але до нього боязно підійти. Жадібні бджоли мед стережуть, жалять прокляті, мед не дають.
Ой, а може, щастя це щось інше?
Ну, ходімо, у інших звірів запитаємо.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Гей, руденька, нумо тормози, що таке щастя? Я кажу, що це мед, а він не вірить.
І правильно робить. Яка з нього користь? Інша справа курочку чи півник, гарненький, з червоним гребінцем.
Ой, якесь у тебе щастя негарне. Ні-ні, мені не потрібно таке щастя.
А підемо і пошукаємо твоє щастя.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ей, сусіди, ви куди йдете?
Ось йдемо з їжачком йому щастя шукати.
А чого його шукати? Воно ж поряд.
Де?
Он, на кущах, бачите, горіхів багато. Бери скільки хочеш. Знатний врожай горіхів. Це ж моє щастя.
Дякую, білочка. У мене від твого щастя всі зуби випадуть. Ні, це не моє щастя.
Ой, мені теж цікаво, яке ж воно твоє щастя? Можна я з вами піду?
Ідемо туди, не знаємо куди.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, ти моє щастя, як я рада тебе бачити.
Де? Де щастя?
Так ось же воно.
Та це ж заєць. Я теж рада його бачити, але це ж не щастя.
Їжак, ось морквинка, пригощайся і будь щасливим.
Дякую, зайчик. Морква штука хороша, але ж її просто їдять. Хіба це щастя таке? Не знаю. Ось ідем його шукати. Пішли з нами. І морквинку не кинеш?
А чого її кидати? По дорозі з'їмо. Пішли.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все більше не можу. У мене лапки маленькі, далі не йдуть. І куди його йти? Де воно щастя?
Якщо прямо ви підете, щастя там своє знайдете. Там воно сидить, сумує і давно вас чекає.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А що ти тут одна в лісі робиш? Як тебе звати?
Мене Марійка звати. Я збирала малину і заблукала. Проведіть мене, будь ласка, додому.
Як не провести? У село? Я всі стежки знаю, це недалечко. Ходім. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, яке щастя! Дякую вам, любі звірята, що врятували мою Марійку. Заходьте в гості.
Заходьте, заходьте і за стіл скоріше сідайте.
Ось і з нами пообідаєте, і чайку вип'ємо разом. Що може бути краще? Посидіти в колі своїх друзів, разом смакувати чай – це і є справжнє щастя, щастя для всіх. Тепер ми зрозуміли, що щастя – це дружба.
Ну, нарешті я знайшов своє щастя, адже це мої друзі. Як гарно, що я знайшов своє щастя. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, до зустрічі!
Bye-bye!